Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції зібрали докази причетності службових осіб однієї з найбільших нафтопереробних компаній України до незаконного привласнення її продукції на мільярди гривень. Організував оборудку екс-голова правління компанії. Він у дві тисячі сімнадцятому році створив злочинну організацію, до якої залучив двох підлеглих та ряд підприємців. Відповідно до розробленого плану, останні реєстрували підконтрольні організатору схеми компанії, після чого укладали договори з нафтопереробною корпорацією на поставку нафтопродуктів. Суми підписаних угод на відвантаження палива варіювалися від одного мільйона до одного мільярда гривень. Усвідомлюючи, що розрахунок за надане пальне не відбудеться по жодному з підписаних договорів, лідер злочинної групи давав вказівку своїм підлеглим підписувати офіційні папери від імені нафтопереробної компанії. Так, за умовами одного з таких договорів щодо купівлі-продажу нафтопродуктів, нафтопереробна компанія поставила замовнику пального на загальну суму дев'ятсот сорок вісім з половиною мільйонів гривень. Проте підпорядковане підприємство так і не здійснило оплату за високоякісну продукцію.
Отримані у результаті оборудки нафтопродукти ділки реалізовували через мережі підконтрольних А З С та іншим збувачам пального у різних областях України. У період з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять другого року зловмисники за описаною схемою заволоділи пальним нафтопереробної корпорації, вартість якого склала понад п'ять і вісім мільярдів гривень. шостого листопада у рамках кримінального провадження поліцейські провели п'ятдесят вісім обшуків за місцями проживання фігурантів, а також в офісних приміщеннях підконтрольних компаній на території кількох областей. На підставі отриманих доказів учасникам злочинної організації, серед яких колишні топ-посадовці нафтового підприємства, повідомлено про підозру. За фактом заволодіння майна в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи з викриття злочинної схеми відбувалися за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.